Доброго дня, шановні діти! Сьогодні будемо з вами робити проєкт, у якому кіт намалює два різного кольору квадрати на відстані. Так, ми з вами вивчаємо циклічний алгоритм і вже вміємо малювати квадрат циклічно за допомогою повторення. Але нам треба буде два намалювати, а потім, можливо, і три. Так, стандартний набір для малювання, ну, взагалі старт, коли натиснуто прапорець. Стандартний набір, щоб взагалі вийшло малювати, це треба опустити олівець. Так? Але я ще візьму очистити, щоб спочатку кіт витер те, що було, а потім уже малював. Можна обрати колір якийсь, там червоний, наприклад. Можна залишити той, який був. Так, але опустити олівець обов'язково потрібно. Сторона квадрата з'являється на тоді, коли кіт переміщується скільки-то кроків. В завданні не було сказано, скільки кроків розмір сторони квадрата. Тому ми можемо обрати самостійно. Але дивіться, щоб ви ж підібрали так, щоб на сцену влізло два квадрати. Десь приблизно тут 400 кроків. Тому нам треба один квадрат, відстань між ними і ще один квадрат. Ну, нехай буде 100, можливо 80, 120, ну десь такого розміру. Так. Для того, щоб намалювати квадрат, нам треба переміститися, нехай буде на 100 кроків, і повернути обов'язково на 90 градусів, бо це квадрат і в нього кути однакові. Це одна сторона. Ці дві команди відповідають за малювання однієї сторони квадрата. У нас 4 сторони квадрата. Ми вже знаємо цикл з лічильником, там, де задається певна кількість разів повторення, і ми знаємо, що їх 4 штучки сторін, значить, повторити 4 рази ось цей алгоритм. Що вийде? Вийде один квадрат. Так, будемо дублювати. Контекстне меню, дублювати, приклеїли, запустили. Квадрати 2, але вони малюються на одному і тому ж місці. Нам треба, по-перше, змінити колір олівця, бо вони повинні бути різного кольору. По-друге, відійти. Значить, наш кіт ось тут пішов, ось так пішов, ось так пішов, ось так прийшов і зупинився ось тут. А нам наступного разу треба на якійсь відстані. Значить, як сюди дійти? Спочатку нам треба пройти ось цю відстань, і це ми знаємо у нас 100 кроків, і ще трішечки відійти. Можливо, 20, 30 кроків, 50, ну, нехай буде там 30, наприклад. Нам треба переміститися між двома квадратами Один намалювали, і між двома квадратами треба відійти. Нехай буде 130, наприклад, кроків. Можливо, 150. Кому як заманеться. В цій задачі розміри були не вказані. Так, і нам треба змінити колір олівця. Ось, стоїть синій, ну нехай буде синій, навіть змінювати не буду. Так, перевіряємо. Якби все майже добре, да, але між квадратами малюється червона лінія. Чому? Бо коли ми ось в цьому місці прийшли і почали переміщуватися 130 кроків, ми не забрали у котика нашого олівець. І він пішов ці 130 кроків з олівцем в руках. Перед тим, як іти 130 кроків, треба підняти олівець, щоб оцієї лінії не було. А потім, перед тим, як малювати другий квадрат, треба опустити олівець, щоб же ж малюнок у нас вийшов. І ось у нас уже ось такий набір команд. Так, перевіряємо. Ось, вийшло те, що треба. Добре. А давайте з вами подумаємо. У нас є один квадрат, у нас є другий квадрат, і, по суті, ось ця частина, вона повторюється. Якщо мені треба буде три квадрати, то мені треба ось всю цю частину, ось всю цю велику, да, один раз зробити, другий раз зробити і потім ще третій. Тобто йде повторення, в якому є ще раз повторення. Так, будемо розглядати другий варіант розв'язку. Тобто отакий варіант можливий розв'язку. Але будемо вивчати вже вкладений цикл. Це коли повторення всередині повторення. Поки що це у нас я заберу. І так, іду там, де повторити. Ось ця частинка у нас повторюється два рази. Значить, я беру повторити і ось роблю ось так. Ось воно. Велике стало на всю задачу. Квадратиків в мене 2, значить, роблю цифру 2. Так, перевіряємо, чи вийде те саме, чи ні. От, і наскільки зменшилась уже у нас задачка. Так, вийшло те саме. Добре, а якщо я поставлю цифру 3, що ж вийде? Вийшло, в принципі, добре, але один червоний і два синіх. Нам треба, щоб, наприклад, один був синій, а третій вже був якогось іншого кольору. Ми вже розглядали задачі такого плану, що коли у нас йде зміна кольору всередині циклу, а воно стоїть всередині повторити три рази, то ось ця команда не підходить, бо вона не змінює колір. Вона бере синій і ще раз синій. Так, відриваємо цю частинку, трішечки її будемо змінювати. Так, оця частинка нам вже не потрібна.
Так, ось ця команда нам не підходить всередині циклу. Є всередині циклу змінити колір цифрою. Да? Ось так. І, наприклад, якусь там циферку, нехай буде 20. І помістити це знову у цикл. Як ця команда працює? Вона дивиться отут червоний, був колір 0. Значить, додасть до нуля циферку 20, буде цифра 20. Отут подивиться, що таке цифра 20, от, да, щось якесь жовтеньке буде. І намалюю другий квадрат кольором, який відповідає цифрі 20. А потім іще раз додасть 20, і вже буде 40. І намалюю третій квадрат кольором, який відповідає цифрі 40. Так, перевіряємо. О, є жовтенький, зелененький. Так, ну це в мене кіт стояв рівненько і в лінію все вийшло. А якби в мене кот якось стояв криво, косо, якось не так, то вони в мене вийшли в лінію, але по діагоналі. Да? Все залежить від того, як стоїть кіт. А якщо мені в задачі чітко сказано, що квадрати повинні бути у горизонтальну лінію, не по діагоналі, не по вертикалі, ні якось там криво-косо, а щоб вони були рівненько, так як було у мене перший раз. Звичайно, я можу вручну виставити, а можу задати це кодом, щоб перед тим, як малював, як би наш кіт не стояв, давайте ми його криво поставимо, да? Ось так. Але як би наш кіт не стояв, щоб він завжди вирівнювався рівно. Є у нас у групі рух, ми вже розглядали такого плану задачки, повернути в напрямку. І перед тим, як малювати наші квадрати, ми можемо повернути в напрямку. Відкрили і подивилися. Ось так, чи піде донизу, чи в обратну сторону, чи догори, чи по діагоналі. Я хочу, щоб він завжди вирівнювався рівненько і йшов по горизонтальній лінії. Так, перевіряємо. Ось. І як би наш кіт не стояв, він вирівнявся і намалював. Ось так у нас вкладений цикл, да, з'явився. Цикл в циклі. Повторити 3 рази, а всередині 4. Я сподіваюся, що ви спробуєте цю задачку зібрати вдома, а домашнім завданням у вас буде майже таке, але трішечки треба вирівнювання не в ту сторону. Подумайте, як це зробити. Все, до побачення, гарного вам дня!